Гомоніла Україна. Довго гомоніла, довго-довго кров степами текла, червоніла.
І день, і ніч, гвалт, гармати, земля стогне, гнеться. Сумно, страшно, а згадаєш, серце усміхнеться.
Гірше пекла. А завіщо? За що люди гинуть? Того ж батька, такі ж діти, жити та брататься, ні! Не вміли, не хотіли. Треба роз'єднатися.
Треба крові, брата крові, бо заздрощів брата є в коморі і на дворі, і весело в хаті.
Вб'єм брата, спалим хату, сказали і сталось. Все здається, ні на кару, сироти остались.
В сльозах росли та й виросли замучені руки, розв'язались, і кров за кров, і муки за муки.
Пекельне свято по всій Україні всю ніч зареве.
Потече багато, багато, багато вражої крові. Козак оживе, оживуть гетьмани в золотім жупані, прокинеться доля, козак заспіва.
Ні орків, ні ворогів в степах України, о Боже мій милий, блисне ж булава!
Не ту заспіваю, іншою заграю, лихо не дівчата буде танцювать. Недолю співаю козацького краю.
Слухайте ж, щоб дітям потім розказать, щоб і діти знали, внукам розказали, як козаки мокшанів тяжко покарали за те, що не вміли в добрі панувать.
Дякуєм, Тарасе, наш пророчий тату, за те, що боровся за Вкраїну матір, за те, що всі герої, так як і ти, не дають Вкраїні зараз згинути в війні.
Борітеся, поборете, вам Бог помагає. За вас правда, за вас слава і воля святая. Слава Україні! Героям слава!